Вірш називається "Телевізор". Я мав звичай світу цього телевізор включати, годинами дивитися і біля нього спати. Я дивився всі програми. Дух мій утомився. Бачу я, велика яма, в ній я опинився. Узяв мене страх великий, почав я кричати: "Рятуй мене, спаси милий, не дай погибати". Та й почув я сильний голос: "Встань і вилізь з ями, викинь з хати телевізор, і Бог буде з вами". В тую мить я пробудився і в страху великим чую ще раз голос грізний: "Телевізор викинь". І послухав я той голос, бо він був від Бога. Я був радий, що нарешті пройде вся тривога. Я рішився телевізор викинуть із хати. Та нелегко мені було, мав жінку питати. Моя жінка серцем добра, як про це почула, не вагалась, дала згоду і радісно зітхнула. Як винесли телевізор з хати, Богу помолились, дякували та раділи, що з пекла звільнились. Та й ви, браття і ви, сестри, вичистіть всі хати, геть викиньте телевізор, мир будете мати. Бо багато дітей Божих телевізор вживають, мучать тіло, мучать душу, спокою не мають. Ані часу, ні бажання для Бога не мають, бо пекельну, те, пекельну телевізу день і ніч вживають. По програмі голівудській хто може молитись? Нема сили, нема духу коліна склонити. Сумувало моє серце, дух мій утомився, хотів плакать, сліз не маю, бо з дороги збився. Як виніс я телевізор, духом обновився. Тепер весь мій час для Бога, щоб я в нім кріпився. Слава Богу, що Він любить нас і докоряє, учить жити чисто, свято, в біді не лишає. Амінь.